Захід анонсував потужну підтримку для України. Україна отримає три з половиною мільярдів євро допомоги від Є С уже у березні. Про це заявила голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Іспанія надасть один мільярд євро військової допомоги у дві тисячі двадцять п'ятому році. Великобританія надає чотири з половиною мільярди фунтів стерлінгів військової допомоги. Норвегія у дві тисячі двадцять п'ятому році виділить на підтримку України три з половиною мільярдів євро. Канада надасть двадцять п'ять бронемашин, чотири тренажери для еф шістнадцять, боєприпаси та п'ять мільярдів із заморожених активів Російської Федерації. Швеція передасть системи П П О, зокрема Робот сімдесят та Тридон М К два на суму близько сто тринадцять мільйонів. Данія оголосила про новий проект допомоги майже на двісті сімдесят мільйонів євро. Фінляндія надасть чотири з половиною мільйони на відновлення соціальної та громадської інфраструктури.